Всім добрий день! Сьогодні ми будемо продовжувати грати математикою. Будемо порівнювати предмети, визначати просторові відношення і вивчати таке поняття, як довжина. Тобто будемо порівнювати предмети за довжиною. І так, поїхали. І допоможе нам у цьому наш гість. А ну-ка, давайте відгадаємо загадку, хто у мене тут ховається біля мене. В'ється довга мотузка, а на кінці її головка. І ще раз, в'ється довга така мотузка, а на кінці її головка. Так, це буде правильно змія. Привіт! Яка вона довга! Привіт, привіт, привіт! <laughs> Помашіть їй долонькою. Привіт! І так, наша змія відправилась в ліс. Поповзла вона погуляти, повзе, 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 і раптом зустрічає вона свого друга. А друг у неї теж змія, називається вона Вужик. Вужик – це така змія, яка, а ну-ка подивились, пригадали, якого кольору? Чорного. Але щоб її не переплутати а, з гадюкою, вона ж теж чорна. Давайте пригадаємо, що є, яка ознака у вужика? Найголовніша, на голові, правильно, жовті плямки, жовті плямки. Гадюка вона небезпечна, так? А вужик, він, так, він дружелюбний, його можна брати у ручки, можна його гладити. Добре. Ну, краще все ж таки до змій зовсім не доторкатися, а вдруг переплутаєте. <laughs> Добре, і так, вужик зрадів нашій змії і каже, приходь до мене в гості. А де ти живеш? Запитує змія. А ось, вон там, на горі, бачиш, будиночок мій стоїть. Та там же не один, каже, а два. Ну, та, у мене є там такий сусід, не дуже наш улюблений, їжачок. А їжачок, ви всі діти знаєте, їжачки, вони полюють на змій. Так, вони не дуже їх полюбляють, змії, їжачків. А як же я не переплутаю, дивись, отам і до одного будиночка доріжка йде до іншого. А моя, каже вужик, найдовша. До їжачка коротша доріжка. Повзи подовше і не помилишся. Ну, добре, каже, прийду до, в обід. І так наша змія повзала, повзала до обіду, взяла гостинці і раптом, коли проповзла до е, гори, Зупинилась. Наліво, направо подивилася, наліво, направо. Що таке? А змія не може визначити, яка із доріжок довша, а яка коротша. Що мені робити? Подумала, почухала голову. Як же визначити мені? О, знаю, у лісі живе мудра сова. Поповзу до неї, запитаю. І поповзла вона до змії. Тук-тук-тук. Так, слухаю, каже сова. Допоможи, будь ласка, ти у нас у лісі все знаєш, все вмієш, ти дуже розумна, мудра. Як мені визначити доріжку, яка довша, а я, яка найкоротша? Запитала змія у сови. Сова подумала, та нічого такого складного немає, всі в лісі знають, як визначати. І діти навіть знають, так? Який предмет найдовший, який коротший, який метод ми знаємо? М? Діти хором, повторіть. Так, метод прикладення. Ну, покажи, що ж це за метод такий. Взяла наша сова дві смужки паперові, винесла до змії. Так, одна смужка яка зелена, інша жовта. Береш їх обидві і накладаєш один на одну. Ну тільки що? Так накласти треба, щоб один кінець співпав з а, одної смужки з кінцем іншої смужки. Тобто вони були на одному рівні. Подивіться, будь ласка, ось наша зелена і жовта, вони прикладені таким чином, що й обидва початок, початок їхній один кінець співпадає з іншим на одному рівні. Є? Є. А тепер давайте подивимося, а інші кінці, другі кінці наших смужок, вони співпадають чи ні? Ні. Ми бачимо, що у жовтої, так, довжина більше, тобто вона довша, а зелена смужка коротша. Ось таким чином, каже, треба взяти і прикласти. Зрозуміло, тобто ми накладаємо, каже змія. Ну так, каже сова, накласти. Ну як же я візьму доріжки і буду накладати їх? Щось я не дуже розумію, як же я їх візьму, ці доріжки, вони ж лежать на землі. <laughs> Ну, подумала сова, ну ти ж мудра, подумай як. А діти, може, підкажуть. Так, треба взяти і чимось виміряти наші доріжки, да? Прокласти по доріжкам чимось. І що ж можна таке придумати? О, знаю, пішла вона в ш... у кладовці пошукала, так, і знайшла мотузку. Ось, тримай, каже А що я буду з нею робити? А ти один кінець мотузки покладеш на початок одної доріжки, першої доріжки, каже вона. Будеш розмотувати аж до самих дверей будиночка. Но сама ж змія не стукає у двері. Так, коли дійдеш до дверей, відрізаєш мотузку, другий кінець відріжеш. Цю мотузку, цей шматок, який ти відріжеш, будеш прокладати по другій доріжці. Так же само один кінець на один початок доріжки, а другий кінець побачиш, якщо його не вистачить твоєї мотузки, цього відрізаного шматка, то буде друга доріжка довша. А якщо ще й залишиться, то буде навпаки, що друга доріжка буде найкоротша. Зрозуміла? А, каже, зрозуміла. Подякувала сові, взяла мотузку і поповзла до стежок. Приповзла і закріплює. Взяла спочатку до першої стежки, прикріпила і почала змія розмотувати. Повзе, а сама розмотує мотузочку, на поворотах прикріплює, все прокладає мотузочку по стежці, прокладає, мотає, мотає, мотає. Дивимося, де ж у нас будемо відрізати ножнички вже, ножиці. Так, розмотали є. Чик, відрізали ножицями мотузочку, побачили, що ми побачили? Так. Ось вона, мотузочка. Тепер ми беремо кінець нашої відрізаної мотузочки, прикріплюємо на другу стежку. Є початок стежки. І розмотуємо, прикладаємо. Вистачить мотузочки нашої чи не вистачить? Дуже цікаво зараз. А ви як вважаєте? Яка у нас доріжка зліва довша? Де буде вужик жити? Чи справа? Так, так, повзе, повзе змія. Дивимося. Оп! Що ми бачимо? Мотузка закінчилась. А стежка ще продовжується, ви бачите. То це означає, що наша друга стежка, яка з правого боку, найдовша. Не вистачило мотузки. Тобто, що ми можемо сказати? Де наш вужик живе? Так, з правого боку. А зліва хто живе? Хто живе? Їжачок. Так, їжачок зліва, коротша у нас стежка, а довша, там, де з правого боку, живе там вужик. Добре, зраділа змія, тепер я можу знати і повзти в гості до нашого вужика. І поповзла, поповзла з правого боку до вужика. Добре, діти. А давайте зараз іще з вами пригадаємо.
Якщо у нас є такі речі, як, наприклад, стрічки, ленточки, так? Стрічки, можна використовувати такий метод, як прикладення, накладення? Можна, так, тому що їх можна взяти в руки, в долоньки, зробити один їхній край на одному рівні, всі кінці, так, перші кінці, от на початок їхній. І подивимося, що у нас там виходить. Яка у нас стрічка найдовша? Жовта. А яка найкоротша? Так, а тепер називаємо від коротшої до найдовшої. Перша коротша, так, це блакитна. Далі йде у нас яка трішечки довша, це зелена, правильно. Далі трішечки ще довша, це червона. І найдовша це жовта. Молодці. Так, а давайте тепер визначимо, а наскільки у нас, наприклад, наші от перші смужки паперові, жовта і зелена, наскільки жовта буде більша, ніж зелена, найдовша. Наскільки, на який шматочок? Для цього треба що зробити? Прикласти на одному рівні, так ми казали, ось. І дві наші смужки є, кінці їх співпадають. І подивитися, де закінчується наша найкоротша смужка. Ось тут, отаким чином ми беремо, що далі? Краєчок нашої жовтої і загинаємо на тому ж рівні, де закінчилась зелена. Загнули, розкрили і подивились тепер, на який шматочок, наскільки жовта довше, ніж зелена. Ось він, так, можна ще й олівцем отак зазначити, рисочку поставити, на, на яку частину довше. Те ж саме можна і стрічками зробити, так? Загнути або що олівцем позначити жовта, яка буде, на яку частину буде довше, ніж зелена, так? Так. Або відрізати це, або загнути, або олівцем, так, накреслити. Оця частина далі, яка продовжується у жовтої стрічки, буде у нас на е, стільки й більша, ніж зелена. Так. А якщо ми кажемо про а, такі речі, як будинки, наприклад, треба порівняти, який найдовший, так, найвищий, який найнижчий, коротший, то треба, коли ти дивишся на будинки, дивитися, на якому рівні вони стоять. Однаково вони стоять на одному рівні, чи може один вище на холміку якомусь на гірці, а інший нижче десь у ямі стоїть. І так, для того, щоб порівняти, наприклад, ось дуже схожі наші Будиночки. Так, зараз я вам їх покажу. Ось вони у мене. Я їх зробила із кубиків, у вас теж є кубики. Так, їх треба от визначити, де найдовший, де найкоротший. Треба їх поставити на один рівень, визначитися, за одним рівнем вони стоять чи ні. Подивіться уважно. Я ставлю їх на, як на вулиці. Вулиця у нас рівна доріжка, так. І ми бачимо перший будиночок найдовше, найвище, а другий коротше, нижче. Так. Тепер ви спробуйте подивитися на вулицю і визначити, який будиночок у вас на вулиці найдовший, а який найкоротший. На, на що треба звертати завжди увагу? Рівень однаковий у них внизу. Вони ж повинні на одному уровні стояти. Як ото стрічки ми з вами на одному уровні, один краєшок, що робили, визначали, так, прикладували. Так же і будиночку повинні стояти на одному рівні. Основа їхня повинна бути на одному рівні. Інший край тоді буде показувати, де найдовше, де найкоротше. А наскільки ми бачимо у нас будиночок, наприклад, от зараз ми каже, сказали, перший був найдовший. Наскільки? На один рівень, на один кубик. А якщо ми дивимося на дерева, наприклад, на ялинки, то там можна визначити, за яким, за якою формою. Якщо тут у нас складається предмет із кубиків, то можна визначити по кубикам. А якщо у нас ялинка, то можна по ярусам, правильно. Кожне дерево має свої яруси. Так, і рахуємо ярус і бачимо, скільки, наскільки буде вище, довше дерево, а, на скільки ярусів. Так, рахуємо настільки, скільки залишилося без пари, як ми казали в минулий раз. Спробуйте, експериментуйте. Чекаю ваші результати.